Доброго ранку! Ми прийшли, щоб поставити вам тридцять запитань, і, здається, це ваше.
Дякую. Добрий ранок. Проходьте.
До слова про ранок, о котрій він у вас починається?
Однозначно, шість, шість десять, не пізніше, тому що так би я нічого не встиг.
Зарядка і свіжий фреш чи яєшня і бекон?
І те, і інше. Без бекону, можливо. Я стараюся робити зарядку, але не завжди встигаю, тому що буває так, що я тренуюсь протягом тижня. Це звичайний тренажерний зал з якимись кардіонавантаженнями.
Каву вже пили вранці?
Ні, я ж на вас чекав.
Давайте і зробимо.
Давайте.
Чи є вранці час на читання новин або чогось іншого?
Я завжди читаю новини, я не знаю, чи це погано чи добре, але десь хвилин п'ятнадцять я передивляюся в Телеграмі, що сталося, або щось хороше, або щось погане, і тоді готуюся до дня.
Що би ви відкрили зараз в Телеграмі, якби не прийшли ми?
Т С Н новини.
Наскільки легко вийти вранці з дому, коли вас тут чекає?
Вона за мною скрізь ходить, скрізь ходить, і їй цікаво все, що я роблю. І поки я збираюся, вона завжди так дивиться уважно і не, не хоче, щоб я йшов на роботу.
Скільки кави ви пиваєте в день і чи картаєте себе за це?
Ну, в середньому дві, максимум три, а чого картати? Це ж одне задоволення.
Як відволікаєтесь ввечері від робочого дня? Що дивитеся в ютубчику, наприклад?
Ютубчик. Більше дивлюся, можливо, спочатку якісь новини, але іноді якийсь серіал або фільм для того, щоб просто відпочити, щоб мозок не був зайнятий всіми проблемами, пацієнтами чи чимось іншим.
Чи дивитесь медичні серіали «Доктор Хаус»?
Ні, я не можу це дивитися. Це цього достатньо на роботі. Я бачу, як воно знімається, я точно знаю, що там не так, і воно якось... Ні, стараюсь не дивитися. Хоча раніше доктора Хауса всі дивилися.
Чи вистачає часу на роботі на щось, крім роботи?
Я би хотів би, щоб було більше часу, але, напевно, ні. Дуже високий темп, дуже багато людей, завжди якісь проблеми. І хотілося б, щоб було час для того, щоб просто почитати. Почитати, я часто читаю якусь медичну літературу професійну, або якісь книжки.
Скажете назву, щоб ми розуміли, що ви не додаєте собі балів?
Про те, що читаю?
Літературу, да-да-да.
Ну, зараз я читаю книжку про дисекцію аорти. Я її придбав на європейській, на європейському з'їзді асоціації на англійській мові, тому дуже швидко не виходить читати, це не, це не художня література. Але я намагаюся в день, щоб було хоча б декілька сторінок, щоб щось в голові залишалося. Заодно я треную англійську мову. Давайте будемо їхати, тому що вже там куча пацієнтів точно.
Звісно.
Скільки кроків находжуєте за день і скільки з них по лікарні?
Якщо чесно, не рахую, але думаю, що дуже багато, тому що навіть не користуюся ліфтом і часто ходжу між різними відділеннями. Напевно, думаю, декілька кілометрів точно.
По лікарні?
По лікарні. Тільки по лікарні, я тільки по лікарні ходжу. Пішли.
Олегу, яку музику слухаєте в дорозі, щоб зарядитись на робочий день?
Це під настрій. Іноді я люблю рок, іноді щось спокійно, але зазвичай щось динамічне, для того, щоб все пройшло швидко, активно. В принципі, я завжди казав, що я меломан, тому що багато часу витрачаю на прослуховування. Це ж цікаво.
Скільки треба вчитись, до речі, щоб вперше розрізати грудну клітину людині?
Я прийшов на роботу в Інститут серцево-судинної хірургії. Я півроку взагалі просто дивився. Я був наймолодший. І між тим, щоб подивитися і стати першим асистентом, це зазвичай це робить першим асистентом, я витратив п'ять років. Але я вже до того часу був готовий, це було багато операцій.
Чи боялись крові на початку кар'єри?
Та ні, я з медичної родини, я завжди хотів бути лікарем, хоча майже вступив в юридичний інститут.
Скільки операцій провели станом до сьогодні?
Треба порахувати, але кожен рік це триста, десь під триста оперативних втручань, якщо ми говоримо про великі відкриті оперативні втручання на серці, і, можливо, щось там ще дрібне.
Це досі викликає якесь хвилювання або стрес?
Напевно, так, але я дуже ретельно готуюся до операції, придивляюся, планую собі в голові, що і як зробити. Звичайні планові оперативні втручання, чим краще ти стандартизуєш себе, тим менше стресу, кращий результат, краще пацієнту. Якщо я буду постійно стресувати, то у мене буде дуже коротка кар'єра.
Скільки тривала найдовша операція?
Ну, це точно за дванадцять годин, дванадцять-тринадцять годин.
А найскладніша?
Це не була одна операція. Бувало, що операції дуже складні, але вони проходили дуже в хорошому темпі. А буває так, що операція, вона починається легко, потім стається якась проблема, і це переростає в цілу Санта-Барбару.
От, власне, для лікаря оперативне втручання – це складніше фізично чи емоційно?
Якщо декілька операцій в день, всі думають, що хірург стомлюється. Він стомлюється, особисто я стомлюсь від якогось переживання, тому що ти простояв, простояв п'ять-шість годин, і ти не відчуваєш втоми, тому що ти рухаєшся в якомусь темпі. Як тільки якісь переживання, як тільки щось піде не так, начебто ти розвантажив потяг з, не знаю з чим, з вуглем якимось, і ти психоемоційно просто вижитий як лимон. Тому тут така, я думаю, що психоемоційний стрес важче, ніж фізично.
В операції є якийсь улюблений етап?
Коли ти легка втома, ти задоволений результатом, кінець операції. Є різні оперативні втручання, є те, що ти любиш більше, є те, що ти любиш менше. Але ми намагаємося зробити все дуже якісно. Ми орієнтуємося те, що в Європі, те, що є в інших клініках, тому що ми рухаємося, вся наша країна рухається для того, щоб мати високі європейські протоколи, високі стандарти.
Де лікується Олег Журба? В Черкасах, в Києві чи в Європі?
Я стараюсь не хворіти.
Коли все ж доводиться.
У мене дуже багато хороших друзів, лікарів, які, до яких я звертаюся, якщо якісь є проблеми. Треба багато займатися спортом, слідкувати за собою, тому що е, навантаження немаленьке.
То Черкаси чи Київ?
Звичайно, в Черкасах.
Медичний туризм Черкаси – це ще мрія чи це вже реальність?
Це вже давно не мрія, і в нас багато пацієнтів, які приїздять з інших частин України, з інших країн, які хочуть отримати у нас послуги. У нас же ж, я не один раз казав, у нас ринок послуг. Тобі сподобався лікар, тобі сподобалася лікарня. І до тебе приїздять. У нас немає тільки пацієнтів з нашої області. Наприклад, є хороша лікарня і хороший лікар. І пацієнт може обрати його без проблем серед сотень інших закладів. Це називається медичним туризмом. Отримати послугу, приїхати додому, сказати, як йому там було добре, і за ним приїхала ще куча пацієнтів.
Як розвантажитися після операції? Чи є якийсь свій маленький ритуал?
Хоча б треба хвилин десять-п'ятнадцять відпочити, подумати про щось інше, тому що зразу, як я виходжу з операції, мене чекають пацієнти, які хочуть отримати консультацію, хочуть, щоб я був максимально делікатний, привітний і відповів на всі їхні питання. А це іноді буває важко.
Ну, це зручно, коли поганий настрій, можна завжди казати, просто я після операції, не трогайте мене.
Я так не роблю. А як, от дивіться, приїхала жінка, я навіть не пам'ятав звідки. Вони приїхали з Києва чи з Київської області, яка їхала три години до тебе на консультацію. Потім ще чекала тебе годину із-за того, що ти не міг вийти з операційної. Ти приходиш, кажеш, ти поганий настрій. Так же не можна.
Початок дня на роботі – це про планування і папери чи про візити до пацієнтів?
Спочатку візити, спочатку обходи, а потім планування, потім операції, потім знову консультації. Все одне те саме, але цікаво.
Як часто буваєте в палатах?
Я ходжу в палати, зранку я роблю обхід, і після того, як закінчую всі операції, я знову заходжу до пацієнтів.
Кого з пацієнтів згадуєте найчастіше?
Знаєте, коли операції проходять добре, взагалі не пам'ятаєш цих пацієнтів. Я можу їх візуально пам'ятати або якихось знайомих добре. А от якщо якісь є питання, проблеми чи дуже важкі пацієнти, які затримуються в стаціонарі, я їх дуже довго пам'ятаю. Тому, на жаль, тих пацієнтів, які мають складнощі або дуже комплексні випадки. Добрий день. О, добрий день. З приїздом.
Розкажіть, що в кабінеті найважливіше для вас?
Я думаю, атмосфера. Е, та що важливіше, це робоче місце. І із-за того, що ми не змогли побудувати новий корпус, який був би чудовий за війни, всі ці проекти призупинені. Надіюсь, все-таки, що ми це зробимо. Ми обмежені дуже в просторі для наших пацієнтів і для самих лікарів. Але якось навіть в цих умовах намагаємося зробити якісь переміни, реконструкції для підвищення комфорту всіх.
Ви частіше буваєте тут чи в ординаторській?
Частіше тут, але в ординаторську я приходжу до кардіологів, до хірургів.
Про що говорите з колегами, коли там?
Про роботу. Коли поговорили про роботу, про те, що їх хвилює, вони завжди мені розповідають якісь смішні історії, і щоб я був в гарному настрої.
Розкажіть нам якусь історію.
Смішно?
Від них.
Смішна історія від них. Завжди це про якихось пацієнтів, які щось переплутають або встануть ночі, будуть ходити по відділенню, а потім не, не могти спати вдень. Ну, щось таке.
Про особисте. Особисте питання. Черкаси чи Чернівці?
Я дуже люблю Чернівці. Я би, чесно, обрав би Чернівці, але із-за того, що я тут дуже довго живу, то, напевно, що більш рідніші Черкаси. Але я коли їду в Чернівці, у мене аж гарний настрій. Я не, не, не знаю, тому що я там народився, я там вчився, там всі мої родичі.
Чи довірив би Олег Журба, якби раптом в нього трапилися проблеми із серцем, оперувати самому себе собі?
Я завжди говорю своїм колегам, помічникам про те, що вони вчили наших молодих колег набагато краще. Я кажу, якщо ти його не навчиш, ти куриш. Він тебе буде оперувати. Вчи його добре.
Тому ми... Да, я про це думаю, але я думаю не про себе. Наприклад, якщо б було щось з моїми родичами, що би я робив би? Кому би я би довірився? Є декілька лікарям, яких просто я сказав би, що навіть не вмішувався би в процес. Треба результат.
Якби ми зараз не стояли, а ви збирались далі на роботу, що б ви робили?
Перевдягався, я можу перевдягнутися.
Давайте тоді просто використаємо монтажний прийом. Поїхали далі. Кардіохірургія десять років тому і зараз – це квантовий стрибок чи просто стрибок?
Це величезний прогрес і, чесно, навіть ми і ніхто не очікував, що так буде. Тому рухаємося далі, є багато що зробити.
Найбільше досягнення за цей час.
Можливо, це трансплантація, тому що це про те, що ми мріяли, і те, що рятує життя в такий спосіб, який раніше не був дозволений в Україні.
Що зараз з'явилось такого, чого тоді не було, крім трансплантації?
Збільшилася кількість, покращила якість, більш сучасні підходи, це стало більш рутинніше.
А яке ваше особисте досягнення?
Це дуже важке питання. Напевно, якась операція, яку я ще не зробив.
Ну і наостанок, улюблений медичний жарт.
Улюблений медичний жарт. Треба подумати. Я навіть не можу <laughs> сказати, що буде.
Як багато чорного гумору в медицині?
Я думаю, достатньо. Достатньо, але він у когось лайтовий, у когось делікатний. Я думаю, що треба завжди бути з посмішкою. І навіть в важкій ситуації під час операції, коли ми жартуємо, ми знаємо про те, що операція проходить дуже рівно і дуже без всяких проблем. Коли тиша, коли навіть чути, що відбувається найменший рух, чи як рухається частина апарату, дихального апарату, оце проблема. А коли жарти, коли всі в настрої, це означає, що все дуже рівно і результат супер.
Тоді ми з цією посмішкою відпускаємо на обхід. Дякуємо.
Дякую вам за все. Пока.